Сонечко, сонечко, заглянь у віконечко. Тут дітки граються, тебе дожидаються. Діти, хто до нас завітав на гостину? Тварини чи пташки? Так, це тварини. Давайте разом скажемо тварини. Чи знайомі вам ці тварини? Вірно, знайомі. Вони дикі, живуть у лісі, чи свійські, живуть поряд з людьми? Правильно, це свійські тварини. Адже вони живуть поряд з людьми. Зараз ми пригадаємо їх назви за допомогою загадок. Хто загадку відгадає, хай тварину називає, як вона зветься, нам скаже. Чути зранку му, му, бо залишили саму на травичці знову пастися корову. Скажіть, корова. Молодці. Хвостик бубличком, носик п'яточком, на спинці щетинка, це товстенька свиня. Повторіть. Свиня. Молодці. І весела, і круторога. Ой, прудкі у неї ноги. Любить сіно та лозу. Знають добре всі козу. Скажіть, коза. Молодці. Він завзятий, він красивий, довгий хвіст та пишна грива, мчить галопом, наче вітер. Чи вгадали, хто це, діти? Так, це кінь. Скажіть, кінь. Молодці. Діти, а тепер, будь ласка, знову назвіть свійських тварин, які завітали до нас сьогодні на гостину. Корова.
Свиня. Коза. Кінь. Зранку свійські тварини вітаються до своїх господарів, хто як уміє. А давайте пригадаємо, як вітаються свійські тварини. Діти, скажіть, як вітається корова? Вірно, му, му. А тепер ви. Діти, скажіть, як вітається свиня? Хро, хро, хро. Хро, хро, хро. А тепер ви. Діти, скажіть, як вітається коза? Ме, ме. А тепер ви. Діти, а як вітається кінь? І-го-го. І-го-го. А тепер ви. Діти, у кожної свійської тварини є свої дітки, малятка. У корови є теля. Повторіть. Теля. У свині є порося. Скажіть, порося. У кози є козеня. Скажіть, козеня. У кобили є лоша. Повторіть, лоша.
Діти, ви запам'ятали свійських тварин? Їм у нас дуже сподобалось гостювати. Будемо їх іще запрошувати до нас у гості. До нових зустрічей! До побачення!